Вітаю, я Андрій Городиський. Ви дивитеся "Новини Світ". Тиждень за кордоном починається так. Новий президент на виборах у Польщі переміг опозиціонер. Спеклися на роботі. В Індії від спеки померли понад 400 людей. Люксовий автобус на маршруті. У США з'явився громадський транспорт для найвимогливіших. Військово-повітряні сили НАТО тренуються. Понад 100 літаків піднято в небо над північними районами Швеції, Фінляндії та Норвегії. Навчання триватимуть до кінця наступного тижня. Їхні учасники – екіпажі з 9 країн Альянсу. Це понад 3,5 тисячі вояків. Міноборони Росії тим часом оголосила раптову перевірку боєготовності в Центральному військовому окрузі. Про це повідомив керівник відомства Сергій Шойгу. У російських навчаннях беруть участь авіація та війська протиповітряної оборони. Маневри триватимуть 3 доби. У Польщі новий президент, принаймні за даними екзитполів. Консерватор Анджей Дуда набрав у другому турі 53% голосів виборців. Нинішній глава держави Броніслав Коморовський – 47%. Свою поразку він уже визнав і привітав з перемогою конкурента. Остаточні результати польський центр виборчком обіцяє оприлюднити вже сьогодні. Інавгурація може відбутися 6 серпня, повідомляють тамтешні телеканали. Про шлях до перемоги розповість Анастасія Синяговська.
Його ім'я скандують прибічники, а так сам Анджей Дуда реагує на результат екзитполу. Служити польському народові, слухати і бути відкритим – це перші три обіцянки після закриття виборчих дільниць.
Ale przede wszystkim chciałem podziękować Polakom, wszystkim tym, którzy poszli do wyborów.
Одну він уже виконав. Зранку посеред Варшави роздавав автографи і фотографувався з перехожими.
Oczywiście tym, którzy zagłosowali na mnie.
Я вдячний усім, хто прийшов на дільниці, а надто тим, хто за мене голосував.
To był wspólny trud bardzo wielu ludzi.
Броніслав Комаровський, нинішній президент Польщі, поразку визнав і привітав конкурента з перемогою.
Цього разу я не досягнув мети, та це було рішення громадян вільної демократичної Польщі.
Tak zdecydowali obywatele Polski wolnej, demokratycznej.
Демократія – це коли особа не тільки визнає електоральний вердикт, але й поважає його. Я вітаю свого суперника на цих виборах і бажаю йому вдалого президентства, бо хочу кращого для Польщі.
Demokracja polega na tym, że werdykty wyborcze nie tylko się uznaje.
Анджей Дуда балотувався на посаду від опозиційної партії «Право та справедливість». Саме із неї почалася кар'єра політика. Цю політсилу до своєї загибелі під Смоленськом очолював президент Лех Качинський. Його Дуда називає вчителем і духовним наставником. З новим очільником на одну з найбільших економік Східної Європи може чекати новий політичний період, пише британський «Індепендент». Адже партія «Право та справедливість» вважає, що Варшава має більше дбати про державні інтереси і стати одним з головних гравців в континентальній політиці, тоді як зараз на арені Німеччина та Франція. А от чи зможе Дуда знизити пенсійний вік у Польщі, відтермінувати впровадження євро і заборонити штучне запліднення, відомо стане з часом, написало американське видання Wall Street Journal.
Напередодні президентських виборів Дуда часто згадував про Україну. Російську агресію засуджував. Європейський Союз закликав до більш рішучих кроків у розв'язанні кризи. А ще розмірковував про можливість відрядити на Донбас польських військовиків. Вітчизняні політологи сходяться на думці: політика Польщі щодо України за нового президента не зміниться.
З точки зору України ми нічого не втратили. Польська політика залишиться такою самою дружньою, партнерською, як вона була до того. Можливо, хіба що враховуючи, що все-таки це консервативна партія достатньо, от, яка більш використовує русофобську риторику, Право і справедливість, що можливо, що позиція Польщі по відношенню до Росії стане ще більш жорсткою, ніж вона була за часів Коморовського.
Я думаю, що той рівень підтримки, який ми бачили до сьогодні, більш за все збережеться. Тим більше, що нас об'єднують абсолютно чітке і майже повне усвідомлення серйозності російської загрози. Тут ми спільні абсолютно з Польщею.
У Польщі глава держави виконує передусім представницькі функції. Він має менші повноваження, ніж прем'єр.
Poszli i oddali w tych wyborach głos.
Польський кабінет міністрів, ймовірно, зміниться вже восени після парламентських виборів.
To ważne. Mam nadzieję, że w następnym
Якщо «Право та справедливість» сформує більшість, прем'єром може стати Ярослав Качинський, прогнозують міжнародні оглядачі. Він одним з перших іноземних політиків побував на Євромайдані і постійно підтримує українську євроінтеграцію. Анастасія Синяговська, Людмила Панасюк, Олексій Трушин. Новини на Першому.
Колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю засудили до 8 років в'язниці. Ще в березні суд визнав Ехуда Ольмерта винним у корупції, а тепер визначив покарання. Слідчі довели, що на посаді мера Єрусалима Ольмерт отримав понад 140 тисяч доларів хабара. Це було в період від 1993 до 2002 року. Гроші за дозвіл на будівництво житлового комплексу дав американський бізнесмен. Сам він був свідком у справі, але помер 2 роки тому після виступу в суді. Ехуд Ольмерт відкидає всі звинувачення, а захист планує оскаржити рішення. Україна намагається призвичаїтися жити без Леніна. Такий напис з'явився на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Це світлова інсталяція Вальдемарта Клюска, повідомляє портал «Відія». Для нью-йоркців і гостей міста це повідомлення, що Україна оновлюється. Її час прощатися з СРСР, розповів виданню сам митець. Таймс-сквер для акції він вибрав, бо вважає його постійним майданом, де вдень і вночі тисячі людей. Раніше Клюско заклеїв вікна чотириповерхівки на Мангеттені сигнальною стрічкою. Як сказав згодом, хотів попередити про надзвичайну ситуацію на сході України. Убивча спека в Індії. Стовпчики термометрів побили рекорд, що тримався понад 60 років. Людям бракує питної води. Натомість у США навпаки від води потерпають. Сильні зливи в кількох штатах перетворили міста на велетенські калюжі. Жертвами повені в країні стало щонайменше 3 людини. Детальніше про погодні катаклізми далі в огляді.
Понад 430 людей померло в Індії через аномальну спеку. У деяких регіонах країни температура піднялася до 48 градусів за Цельсієм. Найбільше жертв негоди – 140 зареєстровано в південних штатах Андхра-Прадеш і Телангана. Влада радить бути в приміщеннях і пити більше води. Спека в Індії тримається від середини квітня, але люди мерли головно останнього тижня. За словами мера міста Телангана, вони були переважно літні і працювали просто неба. Тривалі опади спричинили повінь в американських штатах Техас та Оклахома. Частиною доріг неможливо проїхати, десятки будинків затоплено. З деяких міст влада евакуює жителів. Надзвичайний стан оголосили по всій Оклахомі. Вода подекуди піднялася майже на 13 сантиметрів. У Техасі, котрий постраждав менше, затоплено 41 будинок. Повалені дерева перекрили дороги. Національна погодна служба попередила, можуть виникати торнадо. Повінь дошкуляє також Сербії. Проїзд деякими дорогами Нові Сада та Воєводини ускладнено. Комунальні служби відкачують воду з доріг у річки. Злив у регіоні очікують і в наступні дні. Сербія потерпає від весняних водопіль другий рік поспіль. І найсильніша, починаючи з 19 століття, повінь була торік. Тоді загинуло 16 людей. Прем'єр-міністр країни Олександр Вучич назвав це найгіршим катаклізмом з усіх, що переживала Сербія. Сергій Кубіс. Новини на Першому.
Пересадити вимогливих до комфорту пасажирів на громадський транспорт вирішили в Сполучених Штатах. Що з того вийшло, дізнавався Микола Прудник.
У ньому розкішніше, ніж у дорогому лімузині. Шкіряні крісла з масажем, бар з напоями, телевізор, вай-фай та інші сучасні гаджети. Все у звичайному автобусі. Днями він виїхав на маршрут до Сан-Франциско.
Я почуваюся як удома, аж не віриться, сиджу в звичайному автобусі, де дорогою додому можна навіть повечеряти.
Проїхатися з вигодами коштує 5,5 доларів. Це вдвічі більше, ніж довелося заплатити за проїзд у традиційному автобусі. Але тих, хто вже встиг оцінити переваги новинки, вартість не лякає.
Ви дістаєте вищу якість обслуговування, комфорт. І певна річ, за це треба платити. Однак для мене це гарна і дешева альтернатива таксі для їзди на роботу. Тому я готовий платити за зручність.
Це і є головною метою творців елітного маршрутного автобуса. Вони прагнуть з допомогою фешенебельності, вигод та електроніки пересадити на громадський транспорт тих, хто дотепер їздить на авто чи таксі. Власники машин серед переваг називали комфорт, тож новий автобус уподобають і найвибагливіші пасажири. Микола Прудник, новини на Першому.
У Каннах роздали золоте пальмове гілля. Головний приз кінофестивалю здобула стрічка французького режисера Жака Одіара. «Діпан», так вона називається, розповідає про біженців зі Шрі-Ланки, які шукають кращої долі у Франції. Гран-прі кінофоруму дісталося картини «Син Савла». Угорський режисер Ласло Неміш присвятив свою роботу Голокосту. Найкращим актором у Каннах визнали француза Венсана Лендона.
Титул «Найкраща актриса» поділили француженка Еммануель Берко та американка Руні Мара. На кінофорумі працював і український павільйон. Поза конкурсом показали 15 короткометражок. Це все, що ми встигаємо розповісти про міжнародні події. Далі Ілона Довгань. Ілоно, вітаю тебе.
Привіт, Андрію.
Як цей день проходить в Україні?
Ну, ви вже розповідали про вибори в Польщі. От ми розкажемо, що сьогодні річниця президентства Петра Порошенка, що йому вдалося зробити, що ні. У нас буде детальний аналіз. Розкажемо про події на Донбасі. Зокрема, от було зафіксовано поблизу кордону з Україною системи залпового вогню «Ураган», колона з військових машин, де вони зараз перебувають, що це означає, про все це за кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі. Залишайтесь з нами.